Вітаю вас, друзі! Сьогодні ми вирушаємо в гості до дружної, веселої, доброзичливої сім'ї. У ній є мама, тато та троє кмітливих, веселих діток. Давайте з ними познайомимося. Тато Андрій, мама Наталя, старша донька Дарина, син Борис та молодша донька Катруся. Ми разом будемо відпочивати, в математичні ігри грати. Першу гру запропонував тато Андрій. А чи зумієте ви, малята, всю сім'ю порахувати? Скільки в ній всього людей, скільки в ній дорослих, скільки в ній дітей, скільки дівчат, скільки хлоп'ят? Підказка. Використовувати можна кількість 1, 2, 3, 4, 5 та слова багато, мало, жодного. Спробуйте порахувати. Якщо впоралися, молодці. Тепер порахуйте свою сім'ю. А наступну гру придумала мама Наталя. Ану ж бо, дітки, визначте, хто з нас вищий, хто нижчий, хто найнижчий. І вишукуйте на доріжці за зростом від найвищого до найнижчого. Здогадались? Так, найвищий в нашій сім'ї тато. Він буде першим за зростом. Нижче за тата мама Наталя. Ще нижче донька Дарина. Нижчим від Дарини буде Борис. А найнижче молодша донечка Катруся. Тепер давайте назвемо всю сім'ю за їх зростом. Тато найвищий, мама трохи нижче, донька Дарина ще нижче, син Борис нижчий за Даринку, а молодша Катруся найнижча. А зараз навпаки, від найнижчого. Найнижчою є Катруся, трохи вищим є Борис, ще вищою є Дарина. Мама Наталя вища за Дарину, а тато Андрій найвищий.
Молодці, малята, з вами так цікаво і весело, каже Даринка. А я вам хочу розповісти про своїх домашніх улюбленців, бо я так люблю тварин. Ось послухайте. Колись з нами жив песик Бровко і котик Маркіз. Одного дня до Маркіза в гості прийшло кошенятко. Воно було таке миле, грайливе, що ми вирішили залишити його у нас. Тепер у нас два котика. А чи знаєте ви, малята, якою цифрою позначається число 2? Так, правильно, число 2 позначається цифрою 2. А тепер вам завдання. Скажіть, до яких тваринок, пташок, комах можна поставити цифру 1, а яким підходить цифра 2? Так, правильно, цифра 1 підходить до пташки, песика і до черепахи. А ось цифру 2 ми поставимо коло метеликів, бо їх 2, коло кішечок, їх 2, і коло сонечок, їх теж 2. Я теж хочу погратися з гостями і придумав гру «Хто заховався?». Погляньте ще раз на нашу сім'ю, запам'ятайте, хто де стоїть, і спробуйте сказати, кого не стало. Здогадалися? Так, це моєї сестри Даринки не стало. А хто тепер заховався? Так, це мама заховалася. Хто заховався на цьому малюнку? Правильно, на цьому малюнку вся наша сім'я, але ми помінялися місцями. Кого немає разом з нами тут? Правильно, тата немає, він заховався. Які ж ви молодці, дуже уважні. А можна я теж запропоную гру? Запитала маленька Катруся. Так, звичайно, відповіла мама. Нещодавно у мене було свято. Хто здогадається, що саме ми святкували в нашій родині? Так, звісно, день народження. Мені подарували чудовий смачний торт. Хто тепер здогадається, скільки мені років? Хто сказав 5, той молодець. Справді, мені виповнилося 5 років, і на торті було 5 свічечок. Молодці! Дякуємо, друзі, що завітали до нас в гості. З вами було весело, цікаво гратися. А зараз пора прощатись. До побачення, до нових зустрічей!